Доброго дня, любі малята! Найулюбленіше свято – свято Миколая. Його святкують в Україні 6 грудня. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. А святий Миколай щороку приходить у кожну хатину і обдаровує кожну дитину. Він любить усіх людей, а найбільше слухняних дітей. І нехай це свято стане для нас святом милосердя, доброти, прощення та любові до ближніх.
Добрий день, шановні гості, добрий день, малята. Закінчила швидко осінь, іде зимове свято. Свято світле та барвисте, гостя все зває. Завітало все Село і місто гостя Миколая.
село.
Летять сніжинки на дерева, на ялинки і на поля. Біла, біла вся земля, снігопади снігові, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здравствуй, свято рік новий, снігопад сніговий, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здравствуй, свято рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинив біля ялинки, нас чекає на сніжку, в срібно-білім кожушку, снігопади сніговий, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здравствуй, свято рік новий, снігопади сніговий, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здравствуй, свято рік новий. У вогнях ялинка сяє, а снігуронька співає. Люба зимонька зима, веселіш, як ти, нема, снігопади сніговий, здравствуй, свято рік новий, Сніг лопатий, сніговик. Здравствуй, свято рік новий. Сніг лопатий, сніговик. Здравствуй, свято рік новий. Сніг лопатий, сніговик. Здравствуй, свято рік новий.
Ой, дітки, погляньте, а що це у нас на підвіконні? Ось якийсь лист. Від Миколайчика. Так, відкриємо його, поглянемо. Що він нам написав? Доброго дня, любі діти! Я до вас дуже поспішаю і за всіма дуже скучив за цілий рік. Ми обов'язково з вами зустрінемось, але діток багато, а я один, тому трохи затримуюсь. Дуже вас прошу не сумувати та виконати мої святкові завдання. До зустрічі, святий Миколай. Дітки, ми його почекаємо, а поки що першим завданням від Миколая будуть зимові загадки. І зараз ми їх будемо відгадувати. Слухайте першу загадку. Розсипає з неба сніг білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить.
Грудень.
Грудень, молодці.
Молодці, дітки, так. Вводить в двері новий рік, починає новий лік. Різдвяна в небі зірочка, а під вікном щедрівочка.
Другий. Січень.
Січень, молодці, діти. Другий він в календарі. Холодно у цій порі. Снігопади, завірюха, всі ховають шапки вуха.
Лютий.
Лютий, молодці.
Молодці, так, це лютий. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто
Сніг.
Ой, молодці, так, це сніг. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую у льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто? Зима, так. Малює дивні квіти, не жартома, всерйоз. Все змусить крижаніти. А художник цей?
Мороз.
Молодці, так, це мороз. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки, мереживні, гарненькі, з небес летять.
Сніжинки.
Ой, які ви молодці! Всі відгадали загадки від Миколая. Але ж подивіться, всі доріжки снігом замело. І друге завдання від Миколая буде втоптати доріжку, щоб він до нас зміг швидше прийти. Виконаємо завдання?
Да.
Давайте пограємо у гру «Перестрибни через кільця». Пограємо?
Да.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує.
Новорічний дзвін! Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку. Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора!
Які ж ви, дітки, молодці, впоралися з завданням Миколая. А ось вам і третє завдання. Треба відгадати за уривком пісні, що ж приготував для вас Миколай у подарунок. Пограємо у гру, а що ж в торбині у Миколая?
Слухаємо уважно.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній у торбинці він для всіх несе гостинці.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
Правильно, шоколадку. Далі слухай.
Червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
М'ячик, молодці.
Так.
Далі.
Жовта, гаряча і весела малюй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста запальна, ароматна і смачна.
Апельсинка, молодці.
Кінчив на відмінну вертолітну школу. І тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола. Я веселий вертоліт, вирушаю у політ. Між будинків хмародряпів я мотаю кола.
Вертоліт, молодці.
Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько, цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до Не звикли, її треба сховати, щоб з нею танцювати.
Цукерка, молодці. Це
Молодці, дітки.
Поки ми грали.
Грали, зорі на небі засяяли. І у цей святковий час Миколай іде до нас.
Його чекай, ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Вітаю усіх вас! Миру, щастя вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб біда вас оминала, тільки радість звеселяла.
Святий Миколай, а ми тебе чекали, стежки всі порозчищали і танок приготували.
Молодці ви які, я все бачив, коли їхав до вас. Ну, мов коло всі ставайте, та таночок починайте.
За ручки взяли.
Миколая ми чекаємо, ручками махаємо, Миколая ми чекаємо, ручками махаємо. Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо, Миколая ми чекаємо, весело стрибаємо. Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо. Миколая ми чекаємо, разом всі кружляємо. Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо. Миколая ми чекаємо, туди-сюди виглядаємо. Миколая ми чекаємо, низько присідаємо. Миколая ми чекаємо, низько присідаємо. Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо. Миколая ми чекаємо, ніжки виставляємо. Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо. Миколая ми чекаємо, солодке полюбляємо. Миколая ми чекаємо, святом всіх вітаємо.
Миколая ми чекаємо, святом всіх вітаємо, Миколая ми чекаємо, друзів обіймаємо, Миколая ми чекаємо, друзів обіймаємо.
Молодці, на стільчики пішли.
Молодці, дітки, дуже гарно затанцювали. Аж приніс вам сюрприз. Як ви думаєте, що тут?
Сніжки! Сніжки!
Ай, гадалися. Може, подарунки?
Да!
Зараз подивимось.
Сніжки, сніжки.
Дивіться.
Сніжки!
Називається «Попади в ціль». У мене є чарівний обруч.
Дзензелин, дзензелин, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензелин, дзензелин, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку. Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора!
Дзензелин, дзензелин, дзвоники дзвенять, оленята
Ой, молодці, ви впоралися. Як же ви відгадали, що тут були сніжки? Вам сюрприз зробити. Не получився сюрприз.
Дзензелин, дзензелин, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензелин, дзензелин, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку. Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора!
Сідайте, будь ласка. Які ви спритні! Та ще й бачу, які ви гарні. А ви скажіть мені, ви слухалися цілий рік батьків, а подарунків ви чекали?
Да!
Я бачив, що ви слухалися цілий рік. Тому приніс вам на справжні подарунки. Чекайте!
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Подобалися вам подарунки мої? Якщо У наступному році також будете слухати, бути чемними, добрими, сміливими. Я на наступний рік до вас прийду, добре?
Дякую, Миколаю, сказала. Любіть маму, любіть тата, діда, бабу, сестру й брата і любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай.
Ми вітаємо всіх людей і наших дорогих дітей. Хай Бог здоров'я вам надсилає і Матір Божа завжди оберігає. До побачення, до нових зустрічей!